двадцять восьмого травня кожен, хто стоїть на варті захисту кордонів нашої держави, відзначає професійне свято – День прикордонника.
День прикордонника у нас починається зранку з шикування особового складу, з урочистих заходів, підняття державного прапору та прапору Державної прикордонної служби. Під час урочистих заходів нас вітають представники місцевих органів самоврядування. Також основним є для нас заохочення від голови Державної прикордонної служби медалями, відзнаками, ну і наші шефи та спільні організації.
Та погляд історії, що дивиться у вічі сьогоденню, безсмертний. Напередодні професійного свята на Книшовому меморіальному комплексі було проведено мітинг вшанування пам'яті воїнів-прикордонників, які загинули тисяча дев'ятсот сорок першого року при обороні міста Києва та Київської області від німецько-фашистських загарбників. Першим до слова запросили начальника окремого пропускного пункту «Київ» полковника Сергія Мула.
Екскурс в історію дозволяє нам проводити цей захід, тому що на цьому місці перепоховані бійці, військовослужбовці, прикордонники Славутського прикордонного загону. З силою випадку, напевно, що через майже шістдесят два роки вдалося встановити їхні імена і перепоховати на кладовищі міста Бориспіль.
Користуючись нагодою, Сергій Анатолійович привітав з цим святом не лише прикордонників, а й мешканців міста.
Побажати, що здоров'я, в першу чергу, добробуту, ну і життєвої енергії і сили, щоб жити, процвітати і зустрічатися на День прикордонника. Дійсно, місто Бориспіль і наша область є прикордонними, хоч і дислокуємося ми в центрі України, але місто Бориспіль, воно є прикордонним містом, і ми своїм, своєю службою кожен день це доводимо. Святом всіх, всього найкращого.
До слова запросили міського голову Анатолія Федорчука.
На сьогоднішній день ви виконуєте дуже почесну і відповідальну місію. Ви стоїте на сторожі національної безпеки держави. Саме ви перші, хто зустрічає іноземців в державному міжнародному аеропорту Бориспіль. І ви, мабуть, і останніми їх проважаєте з теренів України. Спасибі вам за ту добросовісну працю, яку ви виконуєте.
Поминальну панахиду провів настоятель Свято-Миколаївського храму отець Микола, після якої подарував ікону. Вона ж, у свою чергу, має захищати від бід та негараздів. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, дух кого залишився на сторінках війни. Салютна група з п'яти військовослужбовців взводу охорони штабу О К П П «Київ» здійснила три постріли. Після цього пам'ять загиблих увіковічили покладанням квітів.
Весною дві тисячі одинадцятого року під час прокладання газопроводу у місті Борисполі стало відомо, де загинули бійці двадцятого Славутського прикордонного загону, коли робітники, які копали траншею, натрапили на людські залишки.
Такою традицією спільно з виконавчим комітетом вшанування пам'яті.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що ця подія вплинула на прикордонників О К П П «Київ», які після цього спільно з представниками виконавчого комітету Бориспільської міської ради ініціюють проведення заходів по вшануванню воїнів-прикордонників, що стали традиційними.
Ці традиції у нас складають дев'яте травня. От сьогодні ми бачимо дату двадцять сьоме травня і плюс двадцять друге червня, День пам'яті. Ну і ще четверта дата – це з нагоди Дня міста, Дня визволення міста Борисполя. Це дуже важливий отакий патріотичний урок виховання, наслідування, шанування бойових традицій і приклад для тих нових бійців, які поповнюють службу прикордонників.
Міський голова Анатолій Федорчук долучився до привітань, розпочавши їх зі слів подяки.
Завдяки командиру О К П П «Київ» Мулу Сергію Анатолійовичу у нас тепер стало традицією щорічно по декілька разів на рік вшановувати пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни саме прикордонників двадцятого Славутського прикордонного полку. Честь і слава нашим сьогоднішнім прикордонникам. І я хотів би побажати, щоб таких героїчних сторінок в їхній біографії ні в їх, ні в їхніх дітей ніколи більше не було. Мирного неба, щастя, здоров'я, процвітання і спасибі за те, що в нас є такий окремий підрозділ.
Обов'язок сьогодення перед загиблими воїнами-прикордонниками – стерти сумні моменти з минулого і бути гідними його подвигів. Слова «Ставай, праворуч», перешикувати персонал для проходження урочистим маршем і на вихідне положення кроком руш змусило особовий склад О К П П «Київ» виконати ритуал поваги по вшануванню пам'яті загиблих тисяча дев'ятсот сорок першого року при обороні міста Києва та Київської області від німецько-фашистських загарбників. Тетяна Підгурська, Євген Трофімов, новини, телеканал «Бориспіль».